Усім привіт, друзі! Сьогодні б хотіла поговорити на таку тему, от коли я виставляю якісь відео, і не тільки я, і говорю, що там мені сказали вищі сили, чи там ще щось в такому плані. В людей таке противоріччя, людям так страшно і так важко повірити в те, що є вищі сили, що хтось може допомагати, що хтось є ще крім нас. І мені так стало цікаво, а як тоді жити, якщо, ну, хоч чуть-чуть, ну, якщо ти хоч не віриш хоч чуть-чуть в щось, а як тоді жити, якщо ти не віриш взагалі ні, ні в що? Ну, окей, і мені така приходить думка, що тоді, можливо, я вірю в себе. Це класно вірити в себе і потрібно вірити в себе. Але ж треба теж розуміти, що може бути навіть так. Це я вам кажу з свого досвіду, який мені показували знову ж, який я бачила і знаю точно, що, наприклад, в цьому житті ти можеш бути простою людиною, ходити на просту роботу, бути двірником, чи там, я не обесцінюю працю двірника, я про інше. Да? Ти не є керівником якоїсь там посади, ну, на керівничій посаді, там не є керівником якогось підприємства, а ти обична людина, ходиш на просту роботу. <clears throat> Але ця душа може бути настільки велика, і ви можете бути тією вищою силою насправді. Просто ви в цьому втіленні обрали певне життя, пройти певний досвід, а можливо навіть не пройти певний досвід, а комусь допомагати, комусь прям певній націленій якійсь людині, або допомагати всім людям, нести щось своє, підказувати щось, незважаючи на те, що ви е, в соціуму проста людина. Ви можете бути з іншої планети, і це також не є казка. Ви можете прожити на інших планетах, досягти певного рівня, стати вищою силою, певною вищою силою, да? Там теж є якась своя ієрархія. І потім прийти на цю землю, щоб принести щось своє, зробити вклад якийсь на цій землі, нести щось своє і бути в соціумі обичною людиною. І це не є казки. Чому хочеться, щоб трошки люди замислилися над цим?
Кожному, кожен буде просинатися в свій час, і це є нормально. Кожен знаходиться в своєму світі, і це також нормально. Комусь треба пізнати свій світ, такий, який він є, такий, яким він його бачить. Але розумієте, що ви будете жити далі, у вас є діти, у вас є чи будуть внуки, і вони можуть бути не такими, як ви. І тут є дуже важливо, щоб сприймати ще чиюсь думку. Хоча би, можливо, навіть не розуміти, можливо, навіть ну, не могти це сприймати, але хоча б допускати, що може, може бути щось ще інше, якась інша думка, якесь інше бачення або розуміння цього світу. Тому що я впевнена в цьому, що діти, внуки, от люди такого віку, як я, яких є діти, внуки, да? В когось будуть, вони вже не такі, як ми, у них вже інші місії, з якими вони втілюються в це життя. І вони просинаються дуже швидко і дуже ціленаправленно роблять те, що їм потрібно зробити в цьому світі. І тому що, і для того, щоб, як сказати, уникнути оцього нерозуміння між дітьми і внуками, треба хоча б допускати, що ви можете бути неправі, що може бути щось інше, крім того, як ви вважаєте. Хоча б допускати. І коли ви почнете допускати, хоч трошки, ви тоді почнете бачити з часом, бачити щось інше, відчувати щось інше і розуміти, що так, можливо, щось є в цьому. Можливо, я десь неправильно засуджував там тих людей чи інших, да? От в такому плані.